Ну, тут же ж. А, то, а.
Це фрагмент.
Ну, от ви бачили вон в коридорі, понятно.
Так, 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 там, там багато матеріалів.
Ну, воно ж тут е, чорно-біле, а кольорове на жовтий.
Ну, то я розпечатав на принтері.
А.
А в комп'ютері воно кольорове.
Ой. Значить, е, на світ Божий я з'явився вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Е, Мої, е, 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 моя родина була е, м, е, завербована, вони до цього жили на Донбасі. От, так батька послали кудись аж на Дальній Схід. От. А маму в Липецьк, там у неї була е, ахмадєтська освіта, вона нянчила новороджених дітей, бо будували якийсь завод, а дітей не забували теж робити, понятно.
Ну так.
От. Ну, а коли ж вона, е, це в тридцять другому, не звертала уваги, що вона вагітна, понимаєш? А коли я на-, з'явився вісімнадцятого січня, я маму питав: мама, а де? У мене записано в паспорті, що я в Липецьку народився. А я кажу: мама, а де я народився? В лісі, каже, синок. От. І ото вона мене під мишку і в Черкаси, поближче до, е, родини, е, е, батька мого.
На Україну.
Е, ну, да, е, він, е, мама Ро-, е, в Росії, це Мілютіна, е, м, вона село Орловець, е, двадцять сім кілометрів від Орла, там, де була, м, е, маєток, е, садиба графа Мілютіна. От. Графиня Мілютіна була, е, крьосною мамою моєї мами. От, е, так, е, церковна виписка є даже, понимаєш. От. І, і мама ж нянчила всіх своїх, е, братів, от, і в неї по, по, спина по, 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 погнулася. Так графиня її забрала до себе, у неї був, е, м, прийом, е, для дітей, е, е, якийсь, ну, прийомник, понимаєш.
При- Приют.
І мама там виховувалася, аби не, е, е, революція дев'ятсот сімнадцятого року, то мама б не була
Приют.
Антитіла презентували новий альбом «Все красиво».
інвалідом. А так вона
Практично кожен номер має свою передісторію.
померла вона в вісімдесят
Хороша пісня з'явилася після телефонного дзвінка знайомої радіоведучої.
дев'ятому, по-моєму, році ще й.
Композиція у книжках далася хлопцям дуже легко та присвячена загиблим українським бійцям.
Все, комп'ютер, ну, ну нічого не держить, пані. Знаю, що народилася в дев'ятсот четвертому.
Півторарічна пауза в дискографії подорослішали музиканти та їхні пісні.
<laughs>
«Все красиво» не є концептуальною та заздалегідь прорахованою роботою, кажуть учасники «Антитіл».
От. А, в дев'ятсот п'ятому вона народилася, в вісімдесят дев'ятому вісімдесят чотири года про-, прожила.
Альбом спонтанний, інтуїтивний, чесний.
От.
Він Дзеркало сучасної української буденності.
Ну, а е, воно в метриці навіть видно, іншими чернилами на тройки хвостик зроблений.
В ньому кілька станцій, в ньому посмішка та радість. Та головне, що в ньому є любов та віра у завтрашній день.
Коли німці окупували Полтаву, то вони об'явили тоді ж гучномовці е, е, при радянській владі на, на стовбі, на кожній вулиці е, отакі грамофони висіли, <laughs> то вони об'явили, що вони відкривають школу.
К- Колокол такий.
О, це е, по Шевченка е, перша школа, зараз це ліцей імені Котляревського. От. Ну, ніхто не звернув уваги, що перші, другі е, е, класи окремо в будиночку, понімаєш, що е, на Кричевського виходить, тепер її називають. А старші класи всі туди, понімаєш. Проучилися два дні, а на третій день старші класи вивели всі на подвір'я, на стадіончик там такий невеликий. От. Всі вийшли, коли наїхали машини криті з поліцаями і з собаками, <laughs> понімаєш, і з німцями ці, ета, їх загрузили в Германію. Я прибігаю додому, руки трусяться, понімаєш, що таке? Отак і отак. Мама бере і е, тройки ото хвостик робить, а коли е, вже мені паспорт получать, вона каже: "Вітя, е, е, ти не хочеш, щоб маму в тюрму посадили, понімаєш, щоб за підробку документів, понімаєш?" Звісно, ні. Ну тоді підеш на два роки на пізніше на пенсію. А що таке шістнадцять років по пенсію думати, понімаєш? Ну, а зараз жартую, що я двічі всі ювілеї е, справляю. От в цьому році я справляв е, ювілей по паспорту е, е, тридцять вісім, то есть дві тисячі п'ятнадцятий, що мені вісімдесят років.
Угу. Угу.
А мені вже е, вісімдесят два, понимаєте, те саме. Тобто я два роки назад е, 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 святкував вже вісімдесят, і в цьому році теж вісімдесят, а мені вже вісімдесят третій пішов. От. Батько так і загинув десь, е, при- скільки не е, подавали на, на розшук, е, е, пропав безвісті. Ну, при радянській владі так воно і робилося.
Масово так.
Да. От, я тільки по фотографіях бачив свого батька, і отож він теж село Орловець, куток Тернохівка, це ж Полянський район е, Черкаської області. Так, е, е, три сестри в нього було, і брат там, от, тетя Мотя, тетя Маруся, тетя Катя, понимаєш, это. Я єдиний був в їхній е, родині, що племінник, понимаєш, більше ж ніхто із них. Вони так е, дівами і померли, понимаєш. От. А дядя Сеня був учасником е, Першої світової війни е, і був контужений, і його німці взяли в плен, е, е, Пополонили і там лікували. А коли війна кончилася, об'явили, що можна ж додому тікати, поняєш, то він, не долікувавшись, е, приїхав в рідне село, при, приповз. От. Е, Недолі... Недолічення його е, сказалось тим, що у нього е, паралізована була права нога, права рука і праве око. От. І він часто згадував, аби я там остався, німці б мене е, вилікували, а так же ж додому мене. Ну, до останніх днів проробив е, в колгоспі, е, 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 ким ви думаєте? Ку- Ковалем. Да, тетя Маруся йому помагала, понімаєш. Та і такий коваль. М. Е, е, Моїй мамі при, присилав в конверті е, іголки для швейної машинки. Сам робив, понімаєш, да, бо тоді ж м, після, після війни е, це був дефіцит номер один.
Дефіцит, дефіцит був, так.
М, Голки. Ой. Ну і отож, е, коли, е, значить, е, е, в сорок третьому визволили Полтаву, е, е, відкрили десята школа, от, е, що біля пам'ятника Лялі Вбий Вовк. І я ж уже два дні походив в перший клас, а читати і писати я е, давно вже е, вмів, понімаєш, я така дитина був, понімаєш, я книжки читав, газети вже читав. Походив два дні в другий клас, понімаєш, маму визивають, ви не проти, що ми його в третій переведемо, бо йому тут нічого робити, понімаєш. <laughs> Перевели, понімаєш, ну а щось там я теж недовго ходив, е, з- захворів. Німці ж після себе оставили м, е, щось таке на землі, що у всіх полтавчан, а ми ж босі, босі бігали, поняєш, е, ноги гнили, вон, вон у мене шрами так і осталися, поняєш, на все життя. Он, бачите, он, от, оце, е, е, ноги м, всі е, е, в язвах якихось були, поняєш.
М. Це щось хім- хімічне таке було.
М?
Хімічна зброя якась, так?
Да, е, ну, а на слідуючий рік отож роз'єднали, е, е, по- розбили е, школи на жіночі і чоловічі. Мене в четверту перевели. Пані. <laughs> Я кажу, аби меморіальні доски вішали, де я навчався, так це е, шість чи п'ять шкіл. От. <laughs> Треба, що тут навчався Трохимець Милютін, поняєш. Ну, і отож, і по метриці я був е, Трохимецем, по батькові. А коли батько отож Царство небесне. От. Він теж коваль був, понімаєш, ну і в шахті шахта, вуголь добував, понімаєш, це коли на Донбасі був. Так. От. Так мама взяла і своєю ручкою дописала Мілютін, понімаєш, це саме. От. Я став, коли паспорт видали, став Трохимцем Мілютіним.
Ну так треба було.
Єдине прізвище на всю Україну.
А коли ви почули тягу оцю до...
Мілютіни є. У мене тут два брата двоюрідних в Полтаві.
до...
От. Один отут біля обсерваторії живе, маєток його, поняєш. От. А другий там десь на ближче до Половок. Ну, значить, коли вже в четвертий клас, і в сорок п'ятому вже це ж п'ятий клас, то мама спромоглась, я ще коли маленький в Черкасах був, мама купив мені скрипку, хочу грати на скрипці.
тридцять років тому Dire Straits струсонули світ альбомом «Brothers in Arms». двадцять п'ятого травня вісімдесят п'ятого перетнути зброю очолили чарт Великобританії. І протягом трьох тижнів ніщо не могло похитнути цей статус.
А тоді мама взяла і, ну,
п'ятнадцятого червня диск стає першим в Америці, тримається на цій позиції дев'ять тижнів.
вона й шила, і в'язала, і що вона тільки не робила, понімаєш. Баян купили мені, понімаєш.
двадцять п'ять країн розмістили альбом на вершинах своїх чартів.
І от уявіть собі, що я в школу ходив, і в музикальну, і в таку.
У світі було продано понад двадцять мільйонів примірників, із них понад дев'ять мільйонів в Англії.
От.
Вище із арт-рокерів піднімаються тільки Pink Floyd зі своєю стіною.
Ну, потім опять щось захворів, і е, вже кінчав я школу е, вечірню.
Критики описали альбом різне. Одні називали Brothers in Arms новим словом арт-року, інші синтезом класичного року та нової хвилі, треті дуже красивою попсою.
Тоді ж багато вечірніх шкіл було при, при он я нове е, «Сила лошаді», давайте попробуємо.
Всі ці думки кожна у свій спосіб свідчили про головне.
От. О, про що я, а то я буду, ти відвлікаєшся, в мене ж комп'ютер такий, що я забуду, про що я і говорив.
Dire Straits випустили історичний альбом. Хтось би певно мелодику, цікавим від початку до кінця, особливо
Ви не втомилися, ні?
Ні-ні-ні-ні.
юних і
Е, коли ви почули, що у вас тяне до мистецтва такого?
От. Так, оце ж я йду, понімаєш.
Музику з одного боку красиву і банально, з іншого доступну для розуміння навіть по техніці профанам.
Після закінчення семи класів, а в мене друг був Володя Богуславський, ми ж малювали, господи, я газети всі робив в школі, понімаєш, тоді ж е, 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 вислів Леніна, що газета не тільки
А скільки років пов'язано з альбомом Brothers in Arms? Перший комерційний контакт із в Англії, перший відеокліп, який презентує європейському M T V. І одна з перших кліпів із активним використанням комп'ютерної графіки.
пропагандист і агітатор, а і колективний організатор, понімаєш, ну, ми ж, господи, от.
Турне на підтримку альбому справило вибуховий ефект. Квитки на концерти просто не дістати, потрапити за лаштунки без запрошення не легше, ніж потрапити на секретний замок без перепустки.
Так, сім класів закінчили, він грав на скрипці, а я на баяні.
На хвилю такого успіху хто б міг сказати, що нічого подібного в історії групи вже не буде.
Концерти давали, що, що завгодно, пам'ятаєш, по радіо виступали. Так він поїхав в Сімферополь в художнє училище, а я поступив в наше музикальне училище, наше в Полтаві.
Straits не тільки рокери століття. Історію не перепишеш, але, згадуючи цей альбом три десятиліття по тому, відчуваєш дещо більше, ніж просту макітру.
От. А переписку ж вели, пам'ятаєш, я рік провчився, і, ну, я ще з дитячого садка малював, пам'ятаєш, теж. От.
Е, То я маму попросив: мама, ну що я на баяні буду грати, на свадьбах чи де там, понимаєш, да пусти мене, е, я хочу бути художником, понимаєш, да. От, і ото я в Сімферополь поїхав, от, здав хорошо екзамени вступні, понимаєш, конкурс був щось до п'ятнадцяти чоловік на місто. От. І перших два семестри я єдиний получав стипендію, понимаєш, бо прийняли тих, хто по спеціальності на п'ять здавав, от, а ті інші там тройка, четверка, ні, ну багато таких, що більше всього тройки, понимаєш, а якщо тройка, то тобі стипендії не давали, понимаєш, ото я один <laughs> получав, а потім і я не получав стипендії, бо все тільки малював. Малював, писав, понимаєш. От. Ну, так. А мама ж у мене інвалід. А потім я посварився з завучем. Він мацав подругу мого друга, оцього Володі Богославського, за груди. А я його схопив, він однорукий був. Я схопив його за руку і кажу, якщо будеш наших дівчат мацати, то й залишишся без і, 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 і цієї руки не буде в тебе. А воно вирішило, що я його оскорбив. От. Директриса, правда, дала мені виписку, що я закінчив два курси, не, опять двойка, <laughs> от, не пройдя літньої практики. От. Записано, що я все училище за мене голосувало, що беруть мене на поруки, і, а отакий, він, кажуть, після цього недовго протягнув, поняюся, да, отой завуч. От. Ну, а я думаю, при, переберусь сюди, поближче, в Харків поїхав. Директор подивився на мої малюнки, каже, дуже хороші, у нас на третьому курсі нема місць свободних. Ми вам пропонуємо з першого. Я кажу, так що мені з першого? Опять малювати. Е, е, <laughs> все, я все це перемалював, понімаєш. От. Я вже малював от на, дру, на другому курсі, що кінця, ось тут робота висить. Це, он, дивіться.
Ага.
Он малюнок, це сімферопольський дідусь, понімаєш, це саме. Так що ж я буду на першому курсі робити, понімаєш? <laughs> От. І я вирішив закінчити десять класів і поступити в інститут. От.
От влаштувався на роботу, працював, вчився. Не за один день я, звісно, закінчив, получив атестат зрелості, но поступив я в Курський художній педагогічний, педагогічний інститут, а там художньо-графічний факультет, понимаешь. От. Ну, отак. І став художником. Е, е, у нас є Ханко, це мистецтвознавець, так він определив. Я, будучи перш, е, студентом першого курсу, е, прийняв участь в общеучилищному конкурсі на кращу композицію, роботу. От, і зайняв третє місце. Уявляєте, мій друг перше місце, п'ятикурсник друге місце, а я е, теж першокурсник третє місце. От. Е, моєму другу дали путівку до моря туди, чи в Алушту, чи в, в, в Євпаторію, не, не пам'ятаю куди. Е, тому книжці, а мені фарби, пензлики і холст. От, мій друг каже: "Вітя, ти так мріяв до моря поїхати, давай на тобі путівку, а ти мені дай фарби і полотно". І ви думаєте, я погодився? Ні. <laughs> Він поїхав на дві неділі, а я
От, от так стали художником.
малював, понімаєш, на сама. Ну і там же ж давали концерти, я на баяні, він на скрипці, понімаєш, да. От. Ну зараз мені теж он баян подарували, але він так і стоїть, я ні разу не, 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 не все ніколи, понімаєш, не, не, не пробую. У мене друг появився, Охрименко, може, чули, наш композитор. Ой, ну, оце при Януковичі мені давали два роки президентську стипендію. Я себе відчував, як на, на десятому небі, понімаєш. Это. Ну, у мене пенсія не дуже велика, бо я закривав наряди на дружину свою, щоб їй теж пенсію зробити. Вона, як заміж вийшла, ніде не робила, понімаєш. <laughs> На кухні тільки.
Для вас жила.
Да. От. Ну, і у мене е, зараз зрізали п'ятнадцять відсотків. Це ж треба, е, чорті що, понімаєш, це саме витворяють. Зараз у мене вже тисяча п'ятсот двадцять пенсія, понімаєш, а була тисяча сімсот дев'яносто три гривні і з копійками там, понімаєш.
Ой. Ой.
От.
Страх.
Що воно робиться, понімаєш? Придумали, що я десь працюю. А, ви орендуєте приміщення, значить, ви підприємець, понімаєш. І от, і, і, і тут скажені ж гроші за оцей підвал е, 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 з мене. Я боржник.
Отака, от, от, отака поміч.
Да, я й до Мамая ходив, понімаєш, а він каже, вони е, під- е, підприємателі, вони е, п- підприємці, вони мені не підвласні, понімаєш.
Отак допомагають. Зрозумів.
Договір на е, оце опалення заключала спілка, нехай вона і платить. І оце в нас є по десять тисяч, я десь три тисячі, ну я якось заплатив п'ятсот з чимсь гривень, потім ти- півтори тисячі, понімаєш, да. Е, Ну, зараз ще є борг, понімаєш. Так оце будемо відкривати виставку, е, аукціон. Е, Колекціонерів приглашають, е, щоб е, купили, виручили нас, понімаєш, это.
Отакий бізнес.
Е, е, Ой. Я віддавав роботи і Ольгі Миколаївні, і от і Петушинській. Е, Щось е, е, чи біля чотирьох, чи більше чотирьох тисяч продали е, мої роботи і відправили, от і бронежилети купували там пчолам, это саме.
В АТО, в АТО.
Так з мене ще й п'ятнадцять відсотків з пенсії зняли. З себе теж зняли? Ну ти ж більше получав, понимаєш. А ти що, теж робочий вважаєшся, пенсіонер?